Казочка "Хлопчик-мізинчик". Жив колись дроворуб із дружиною, і було в них семеро дітей, усі семеро хлопчики, три пари близнюків і ще один меншенький. І який же він був малесенький, не більший за мізинчик, так і прозвали його Хлопчик-мізинчик. Жили вони дуже бідно, бо важко було прогодувати таку велику родину. До того ж видався неврожайний рік, і в країні настав страшенний голод. Дроворуб із дружиною вирішили одвести своїх дітей у ліс і там покинути. Однаково їм усім судилося загинути від голоду. Тільки хлопчик-мізинчик підслухав їхню розмову, потім вийшов потихеньку з будинку та й побіг до струмка. Там він назбирав у кишені білих камінчиків і повернувся додому. От батько з матір'ю повели дітей у ліс. Хлопчик-мізинчик ішов останнім і кидав позад себе на дорогу білі камінчики. Йшли вони довго й нарешті прийшли в глуху лісову хащу. Дроворуб почав рубати дрова, а брати збирати хмиз. Тоді дроворуб із дружиною стали потихеньку відходити від них і нарешті зовсім зникли. Трохи згодом хлопчики помітили, що залишилися самі, і почали плакати від страху. Не злякався тільки хлопчик-мізинчик. Він відшукав дорогу додому по білих камінчиках. Побачивши своїх дітей, мати кинулася відчиняти двері, обіймала та цілувала синочків. Та незабаром батьки зовсім поринули в розпач і вирішили ще раз завести дітей у ліс. Хлопчик-мізинчик знову підслухав їхню розмову. Він хотів вчинити так само, як і минулого разу, збігати до струмка та набрати білих камінчиків, але хатні двері були замкнені. Коли вранці мати дала синам на сніданок по шматку хліба, хлопчик-мізинчик не став їсти свою часточку, а сховав хліб у кишеню, щоб по дорозі кидати хлібні крихти. Тепер батьки завели дітей ще далі від будинку, в самісіньку гущавину лісу, і лишили там. Хлопчик-мізинчик думав, що легко відшукає дорогу назад по хлібних крихтах, але він не знайшов жодної крихти, все поклювали птахи.
Брати побрели навмання, йшли вони довго-довго і нарешті вибралися з лісу. У край галявини вони побачили хатинку. Діти постукали, на їхній стукіт вийшла жінка. Вона подивилася на них і заплакала. "Ах, бідолашні дітки, – сказала вона, – знаєте, куди ви потрапили? Адже тут живе людожер, він їсть маленьких дітей". Та потім дружина людожера подумала, що їй вдасться сховати дітей від чоловіка. Вона впустила їх до хатинки і посадила погрітися біля каміна. Незабаром почувся грукіт у двері. Це повернувся додому людожер. Жінка сховала дітей під ліжко і пішла відчиняти чоловікові двері. Увійшовши до оселі, людожер відразу зажадав, щоб йому подавали вечерю. Дружина поклала перед ним на стіл цілого ще навіть не досмаженого барана і поставила глек із вином. Людожер жадібно накинувся на їжу. Раптом він почав принюхуватися. "Чую запах людського м'яса", – закричав він, вискочив із-за столу, кинувся прямісінько до ліжка і повитягав одного за одним усіх братів. Людожер схопив одного з хлопчиків за ногу і хотів було відразу з ним розправитися. "Навіщо ти так поспішаєш? – сказала йому дружина. "Вже пізно, ти наївся, завтра встигнеш". Гаразд, погодився людожер і, задоволений тим, що назавтра в нього буде ласа страва, випив увесь глечик вина і завалився спати. А в людожера було сім дочок. Того вечора вони вже давно спали в кімнаті на горі усі разом на одному великому ліжку. Тут стояло друге таке саме велике ліжко. На нього дружина людожера поклала всіх хлопчиків. Уночі хлопчик-мізинчик устав із ліжка, зняв з себе та зі своїх братів нічні ковпачки й надів їх дочкам людожера. Опівночі людожер прокинувся та й одразу вирішив не відкладати справу до ранку, перетягнути хлопчиків у підвал та замкнути там, щоб не втекли.
Пробираючись потемки, він наштовхнувся на ліжко, в якому спали його дочки. Намацавши на їхніх головах ковпачки, він вирішив, що це хлопчики. Недовго думаючи, людожер стягнув з ліжка одну по одній своїх дочок і заштовхав їх у великий мішок. Потім міцненько зав'язав його та відніс у підвал. Коли ж хлопчик-мізинчик почув хропіння людожера, він розбудив братів, вивів їх із хати, і вони побігли з усіх ніг. Уранці, виявивши підміну, людожер затупотів ногами від досади та люті. Взувши свої чоботи-скороходи, він кинувся навздогін, та діти були вже недалеко від свого будинку, лишень за сто кроків. Брати ще здалеку побачили людожера і сховалися. Незабаром людожер втомився від погоні, ліг на скелю та й заснув. Тоді хлопчик-мізинчик велів братам бігти додому, а сам підкрався до людожера й тихенько стягнув із нього чоботи-скороходи, відв'язав товстий гаманець із золотими монетами та й утік. Хлопчик-мізинчик повернувся до своїх рідних живий і здоровий, та ще й із повним гаманцем грошей. І з того часу сім'я дроворуба жила добре і ніколи не бідувала. Кінець.